Що ж, всім привіт! Я сьогодні буду записувати соло-відео, це для мене незвично. Я подивився Code Geass і хочу з вами поговорити про нього, розказати в цілому, що я про нього думаю, і т.д. і т.п. Коротше, в двох словах буде маленьке розмовне відео. Я подивився Code Geass. Перше, що я подумав, що Лелуш, господі, Лампаруш, і навіть мені складно це виговорити, це максимально расистське ім'я, тому що в японському немає букви Л, і вони говорять це якось як Реруш, Рампалуш. Коротше, це дуже складне ім'я для японців, тому що я навіть чув, що є американський бренд Lululemon, і він теж, типу, расистський, тому що власник спеціально робив його з таку дебільну назву для того, щоб японці не могли її виговорити. Але це такий маленький офтоп. Спочатку я спробую поговорити без спойлерів, а потім я перейду до спойлерної частини. Ну, по безспойлерній частині я знаю, що це там легендарне аніме часів Death Note, яке всі люблять, поважають, і взагалі там багатьох він входить в топ-5, топ-10. Спойлер, спойлер, в мене, мабуть, в топ-10 він не зайде, тому що все ж таки аніме доволі застаріле, і там дуже багато вони жестять з роялями в кущах, тому що там, грубо кажучи, кожна третя серія закінчується тим, що вони в повній жопі, їх ніяк уже не врятувати, але стається якась там подія А, яка призводить до події Б, і Лелуш всіх обхитрив, і знову він молодець, і красавчик, і бла-бла-бла. Тобто це от одна із тих речей, яка мені кардинально не сподобалась, тому що більшість аніме стоїть на оцих роялях, де, типу, ой, зараз ми знайшли якогось нового цього меха, я забув, як вони називаються, тут ми ще щось зробили, а тут виявилась модернізація, а тут то, а тут те, там, а тут Ланселот. Ну, коротше, для мене це все виглядало трошки дивно, і навіть в процесі, хоча там подивився його на одному диханні, тобто там, я не знаю, два сезони в мене зайняли, мабуть, 3-4 дні, моя дружина була на відпочинку, і я міг дивитися аніме цілими днями. Але да, коротше, що по спойлерній частині я, мабуть, все одно не буду проходитись, бо я не так уже багато пам'ятаю, хоча подивився його десь місяць тому. Фінал мені в цілому сподобався, я вважаю, що це цікаво і логічно, і так він міг закінчитись і по-іншому ніяк. І, до речі, тепер такий цікавий факт, що Атака Титанів закінчилась, грубо кажучи, тим самим. Ну, це типу спойлер, але я думаю, що всі, хто дивляться це відео, вже давним-давно додивилися Атаку Титанів, тому що це там глиба, яка закінчилась там за 10 чи 12 років, і, мабуть, уже всі подивились фінал Атаки Титанів. Але так, вони реально закінчуються абсолютно однаково. Типу, що там, що там стається одна і та ж сама подія, це якщо без спойлерів говорити. З приводу іншого, ну, якщо чесно, майндгеймси мені, мабуть, менше зайшли, ніж в Death Note. Тобто, типа, це цікаво, дивитись його не сумно і не скучно, але крім цих там пару моментів, коли Code Geass виходить з-під контролю, все інше доволі, як сказати, прогнозовано. Мені ще дуже не зайшов троп того, що головний герой геній в шахматах, і тому він геній стратегії, тому що насправді, ну, це ніяк <laughs> не б'ється з реальністю, тому що в реальності Skill гри в шахмати допомагає тобі тільки в грі в шахмати, і ніхто з професійних шахістів, так, шахмати то русизм, з шахістів вони не є кіногенії в іншому. Наприклад, якщо подивитись там чемпіона світу Магнуса Карлсена, він каже, що я дуже крутий в pattern recognition, це як знаходження паттернів в шахматах, і це єдине, в чому я, типу, сильний, крутий і так далі. Тобто він там ще грає в покер, але я не бачив, що він там хватає зірок з неба і являється там одним із топ-гравців. Тобто у них справді є круті здібності до запам'ятовування, але шахмати з тактикою пов'язані, ну, скажімо, дуже слабо. І це, мабуть, ще цей старий троп, де кожен там тактик грає в шахмати, в шахи, господі, шахмати, клята русня. Так от, де кожен геній тактики має грати в шахмати, розбиратись в них, грати і бути професійним гравцем, і взагалі робити якісь неймовірні ходи, хоча там будь-хто, хто грає хоча б на середньому рівні, розуміє, що таке стається дуже рідко. Отже, так, мені не сподобалася ця тема з шахами, тому що вона заїжджена, дивна і дуже своєрідна, я б не сказав, що це щось цікаве, нове і так далі. Але з іншого боку, цьому аніме, мабуть, уже років 20, тому очікувати від нього якусь новизну і якісь цікаві нові ідеї, це було б тупо з мого боку. Коротше кажучи, мені він сподобався. В цілому це хороший середній тайтл, який не сумно і цікаво дивитись. Він дивиться плюс-мінус на одному диханні, незважаючи на те, що я ненавиджу мехи. Тут вони є, але їх не так багато, щоб це стало, як би сказати, задрачувати, і від цього стало сумно і нецікаво це дивитись. Тому я б точно раджу його до перегляду, сам би я йому поставив, мабуть, 7 або 7,5, тому що, незважаючи на його легендарність, воно дуже сильно застаріло, ну, неймовірно застаріло, мені здається. Тобто, якщо передивитись зараз Death Note, ми його так передивлялись з Ілюхою не так давно, то воно дивиться набагато краще. Там є оця одна арка на початку другого сезону, яка дуже сильно просаджує весь тайтл. Але в всіх інших частинах ці mind games и, роялі, вони менш бісять, їх менше, вони менш концентровані, тому для мене, мабуть, Death Note набагато краще буде, ніж Code Geass, я все-таки поставлю йому 7. Так що не ображайтесь, тому що це моя особиста думка, і вона така. Так, я не дуже сильно зацінив. Воно хороше, але не більше, ніж хороше. До речі, ви можете написати в коментарях, яке аніме я можу подивитись наступним, і якщо мені сподобається ваша ідея, я його подивлюся, або якщо я вже його дивився, я можу передивитись і записати таке відео. Я сподіваюся, що в мене буде час записувати такого формату відео десь хоча б раз на тиждень, можливо, раз на два для початку. Напишіть знову-таки, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, чи налив я багато води, і можете знову-таки написати якісь ваші питання з приводу мого враження про Code Geass, я вам їх розкажу. І на цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляд і бувайте!